Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Ми обіцяли вам і ви просили нас, щоб ми показували вам замовлення, огляди замовлень, які ми відправляємо колекціонерам і посадовим центрам. В даному випадку це людина, колекціонер із Запоріжжя. Саме цікаве, коли орки бомблять Запоріжжя щодня, людина колекціонує, створює колекцію рослин. І ми починаємо. Гортензія волотиста графіті. Так, це зелено-біла, червона графіті. Далі <clears throat> Дейція Ніко, компактна. Так, далі йдемо. Черешкувата гортензія, плетучка Петіоларіс. Далі ялівець п'ятилітровка Хец, ялівець середній Фіцеріана Глаука, блакитні п'ятилітровка, ялівець Блю Світ п'ятилітровий. Далі метасеквоя гліптостробусова Gold Rush, жовта форма, цікава рідкісна рослина. Далі магонія Чаріті, це відкриття двох років. У нас цікаво, подивіться, як вона росте, просто нереально. Далі це у нас туя Віпкорд. Далі канатами росте. Далі ялівець Blue Star, компактна кулька. Далі Холгер, великий, блакитний. Далі Мейрі компактний. Далі це у нас Спартан, ялівець, ялівець китайський Спартан, ялівець Репанда. Це у нас Андора компакта, яка зірочкою росте. Далі Old Gold, великий, жовтий. Далі ялівець Кішіогіма. Далі Blue, Blue Chip, цей, що сланкий і піднімає свої пагони. Далі Gold Star, великий жовтий ялівець. Далі також Gold Star. Далі іде Old Gold Con, колоновидний і звичайний. Далі Мінт Джулеп, це великий ялівець середній, зелений. Всі садові центри його люблять, тому що він більше всіх росте. Як правило, ви його там можете знайти без сортів, вони продають багато з них, тільки оцей сорт ялівця і не паряться, бо він швидше всіх росте. King of Spring, це жовтий. Далі сланкий е, Green Mantle, сланкий, дивіться, який красавчик. Далі е, лежачий нана, це компактний, компактна, компактний сланкий ялівець. Далі флоріант з такими вставочками жовтими, кремовими. Далі також з кремовими вставками Gold Flame, Golden Flame, схожий на Мейрі, але вставки в нього. Далі йде депреса Ауреа, вона влітку стає жовтою, коли багато сонця. Далі сланкий блакитний ялівець Вілтані. Далі Це у нас Лайм, Лаймглоу, ялівець середній Лаймглоу. Далі ялівець китайський Курівао Голд, це жовта форма, також великий. І піцеріана, піцеріана Ауреа, також великий. Далі Ice Blue, я тінню перекриваю трохи. Ice Blue, ще Монберг його називають. Далі Канаерті, колоновидний ялівець китайський. Далі ялівець скельний Мунглоу, колоновидний, самий блакитний із всіх скельних. Далі ялиця кавказька нордманіана, Амбалурі, Тлуги, це грузинська назва. Далі Карел, це ялина сербська Карел, компактна. Далі ялина Нідіформіс, звичайна, гніздовидна. Нідіформіс надзвичайно популярна. Далі Криптомерія вілмаріана, також диковинка така, компактна рослина. Сосна гірська Мугус, компактна сосна, нещеплена сіянець. Далі у нас іде це Royal Beauty, це форма плакуча червонолисна форма, щеплена на, на, на штамбі. Далі сосна Нігіші, це щеплена блакитна сосна. Далі ялина Ауреоспіката, ялина східна з жовтими приростами. Далі псевдоцуга Мензеса. Далі це в нас сосна кримська. Далі щеплена Вінтерголд. Далі е, лабоза, лабоза Алі, Аліса Веркаде, густоквіткова. Це сосна. Далі сосна звичайна, п'ятилітровий горшок. Далі глобоза Вірідіс, щеплена. Далі це в нас так, це піренейська, сосна піренейська. Далі модрина європейська. Далі це в нас сосна, сосна Гріфіта, м'яка хвоя, також з м'якою хвоєю це у нас е, веймутка, сосна веймутова. Далі му, му, обфір, це жовта форма. Е, вона зеленіє, коли е, сонця багато. Далі кедр європейський, то з якого е, плоди е, їстівні. Я, мабуть, перейду сюди, щоб е, плоди їстівні. Далі е, сосна румелійська. Далі ялина звичайна, європейська. Далі ялиця біла. Далі це в нас сосна, сосна Окулюс Драконіс. Щеплена отак от око дракону, якщо ми дивимося в розрізі. Далі це у нас ялина, ялина, ой, сос, ой, туя Little Champion. Далі кедр ліванський. Далі Е, так, далі у нас іде ялина колоновидна Ізелі Фастігіате, колоновидна блакитна ялина. Далі у нас це е, Orange Dream, це клен пальмолисний, він же віяловий. Далі це в нас е, Адреса, це секвоя. Далі е, е, димчате дерево, котінус, це в нас скумпія, жовта форма з жовтим листом. Далі скумпія також іншого кольору, зелена, інший сорт, це як? Young Lady мені допомагають. Далі скумпія шкірястка, шкірястка, шкіряста Даскі Мейден з червоним листом. Далі е, бруслина Арлекін. Далі е, Pony Tails ковила. Далі це у нас е, е, цей барвінок варігатний, а це Гертруда Джекл з білим, з білим, е, з білою квіткою. Далі у нас бруслина Greenspire. Це люди шукають заміну самшиту, але вона ніколи не стане заміною самшиту. Далі це у нас платан. Платан іспанський, він же гібридний. Далі у нас іде клен гостролистий, звичайний. Далі йде у нас виноград Стар Шоуерс, виноград дівочий. Далі йде е, е, у нас е, бук червонолисний Рохан Обеліск, тис ягідний е, Давід, колоновидний жовтий, колоновидний високий фастігіата робуста зелений. Це в нас туя східна, вона з біота, вона ж платікладус, жовта форма ауреа. Це е, у нас плющ звичайний White Ripple рябий. Далі у нас іде, е, це в нас бук для живоплоту зелений, звичайний. Далі йде чер-, чер-, клен Асер Рубрум, червоний клен з червоним листом восени. Далі йде у нас калина складчата Ватанабе, та яка росте компактна, великою не росте. Далі калина гордовина, в якої спочатку листо ягідки червоні, потім стають чорними. Далі це у нас йде е, бірючина, бірючина ауреум. Далі йде е, овальнолисна ауреум та вікарій. І калікант квітчастий е, Венус. Це рідкісна в тому році новинка минулого року. Майже ми все трошки машина очікує. Пришвидшуємось, запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, найбільшу колекцію декоративних рослин в Україні для зовнішнього озеленення вашого саду. Слава Україні!